Сьогодні у програмі "Сільська рада" ви дізнаєтесь про таке: як заохотити молодь працювати в наших селах, вітчизняне чи закордонне, що ми їмо, сімейні ферми, кооперативи чи одноосібне господарство, за і проти.
Кожен такий навчальний заклад випускає щороку понад 10 тисяч кваліфікованих аграрних фахівців. Але лише третина із них їде працювати в сільську місцевість. Чому це так та що треба зробити, аби заохотити молодь працювати в селах, вирішила дізнатися програма "Сільська рада". В аграрних вузах переконані, їхні випускники професійно підковані і готові працювати одразу після отримання диплому.
Ми готуємо інженерів, які б могли працювати в сфері оцього нового сучасного виробництва. Ми готуємо агрономів, які могли б працювати в сфері сучасного виробництва продукції рослинництва. І все інше воно пов'язано з сільськими територіями і з аграрним бізнесом.
У службі ж зайнятості кажуть, що сьогодні на ринку аграрні фахівці в ціні. Найзатребуваніші професії – ветеринар, агроном і зоотехнік. А працівникам інших спеціалізацій установа пропонує почати займатися бізнесом.
Вони проходять навчання за направленням служби зайнятості, основ підприємництва та за тими професіями, які дають змогу започаткувати власну справу. Складають та захищають бізнес-план, після чого приймається рішення про виплату одноразово належної їм суми допомоги по безробіттю для започаткування підприємницької діяльності.
Тобто ніби і фахівців достатньо випускається, і попит на такі кадри є, а от юного аграрія з дипломом знайти важко, бідкається господар ферми.
Зараз бракує майже усіх спеціалістів. З ветеринаром у мене була дуже серйозна проблема, я поміняв кілька людей.
Що ж може насправді заохотити молодь працювати в селі після закінчення вишів, ми вирішили дізнатися безпосередньо у студентів.
Якщо у нашому селі з'явиться місце, де буде наша молодь працювати, де вона буде якось, ну, в принципі, можна сказати, відпочивати, тобто якесь культурне забезпечення.
Сделать, где было жить студентам, уже не студентам, а рабочим классу, чтобы зарплата была порядочная, чтобы можно было прожить, инфраструктура была.
Молодим сім'ям, що поїдуть працювати до сіл, чиновники обіцяють компенсувати відсотки по кредитам на житло або на зведення власного будинку. Про це йдеться в державній програмі забезпечення молоді житлом на 2013-2017 роки. Леонід Рисухін, голова правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву, пояснює це так, цитую.
Кожній сім'ї на кожну особу при розрахунку пільгового кредиту держава виділить 21 квадратний метр житлової площі, а тим сім'ям, які працюватимуть в селах, додатково ще по 10,5 на кожного члена сім'ї.
А от заробляти в селі можна навіть більше, ніж у місті. Головне – бажання, каже 20-річна Надія.
Вона разом із мамою, татом та братом тримають кролячу ферму, а продукцію привозять продавати на столичний оптовий ринок.
Беруть дуже часто дітям, оптовики у нас є, теж беруть дуже часто. І люди беруть самі поїсти, так, потушити, пожарити.
Розвиток таких сімейних ферм, а також сільськогосподарських кооперативів покладено в основу ініціативи «Рідне село» міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка. А також це передбачено програмою економічних реформ президента України.
Впевнений, що неухильне впровадження державної політики реформування вітчизняного сільськогосподарського виробництва вже найближчим часом дозволить отримати серйозні результати в розвитку сільських територій, аграрного виробництва і, найголовніше, покращення життя українських селян.
Об'єднавшись у кооперативи, селяни зможуть підвищити власні доходи, покращити соціальну інфраструктуру своїх сіл та розвивати економіку країни в цілому.
Кооперативи плануємо підтримувати, ініціюємо їх, ведемо роз'яснювальну роботу, проводимо семінари, тому що це для нас, як для уряду, дуже важлива форма ведення сільського господарства. Це для виробничих кооперативів і дуже приваблива необхідна форма, це форма заготівельних кооперативів.
Проте доступне житло і високі доходи – не єдине, чого потребує сучасна молодь. Для того, аби юні фахівці їхали в села, треба розвивати інфраструктуру в цій місцевості, стверджують експерти.
Поки не буде інфраструктури на селі, поки не буде молоді не лише де працювати, а де потім розважитись і фактично де потім, щоб навчалися їх діти і щоб якось утримувати родину, молодь не буде зацікавлена в тому, щоб повертатися на село.
Для соціального розвитку села держава та сільгоспвиробники повинні бути партнерами, каже прем'єр-міністр України Микола Азаров, цитую.
Ми повинні знайти механізм, який би дозволяв відновлювати в селі фельдшерсько-акушерські пункти, школи, будувати дороги, налагоджувати транспортну інфраструктуру. На це з одного боку держава виділяє значні кошти, а з іншого йдуть відрахування із боку, наприклад, агробізнесу. Підхід такий: ти тут господарюєш і повинен бути зацікавлений, щоб у цьому селі була хороша дорога.
А сільські голови зі свого боку для молоді облаштовують місця, де мешканці можуть проводити дозвілля.
В зимовий період це дискотеки, і ще можуть, от поставили ми в будинку культури тенісний столик, де можуть діти прийти просто погуляти в теніс.
А також для покращення умов життя на селі місцева влада дбає про екологію. Наприклад, голова Ромашківської сільської ради запропонував жителям села збиратися на суботники. Так, за 2 місяці в цьому населеному пункті зникли два стихійні сміттєзвалища, які дошкуляли мешканцям 6 років. А на вулицях тепер не знайти жодного папірця чи обгортки від цукерок.
Ми докладаємо зусиль для того, щоб підтримувати село в належному санітарному стані. Останніми роками ведеться Боротьба із стихійними сміттєзвалищами, практично у нас вже стихійних сміттєзвалищ не залишилося. Також в цьому напрямку у нас ведеться робота такого плану, що налагоджено централізоване подворове збирання сміття.
Вітчизняне чи закордонне? Що ми їмо? Програма «Сільська рада» підрахувала: 9 продуктів із 10 на полицях вітчизняних магазинів вироблені в Україні. Горець, Голден, Симиренко, Джонаголд – все українське та вдвічі дешевше за імпортні аналоги. А ще декілька років тому вітчизняні червонобокі губилися серед польських конкурентів. Минулого ж року українці зібрали рекордний урожай яблук – понад 1 мільйон тонн.
На Троєщину продавали, і у нас в Чернівцях продавали, по всій Україні їхали, у Луганську, у Донецьку їхали.
А все завдяки підтримці Мінагрополітики, галузі садівництва та виноградарства. Тепер отримати державні дотації за закладку виноградників зможуть навіть власники насаджень площею 20 соток. Кошти виплачують зі спеціального фонду держбюджету за рахунок 1,5% збору від продажу алкогольних напоїв.
Ми не гонимося зараз за кількістю площ. Ми все ж таки, наша задача створити умови, щоб наші виробники садили невеликі площі, але отримували урожай конкурентно спроможний. Тому що можна на 10 гектар отримати там 10 центнер з гектара, а можна з 1 гектара отримати 100 центнер з гектара. Значить, витрати будуть в 10 разів менші, а урожай той самий в 10 разів дешевший. Така сьогодні задача. Тому держава нам дуже допомагає.
А завдяки державним дотаціям у сфері тваринництва в усіх категоріях господарств минулого року збільшилося поголів'я свиней майже на 2%, птахів майже на 6%, великої рогатої худоби майже на 2%, а виробництво молока зросло на понад 3%. Це означає, що українці забезпечені продукцією вітчизняного виробництва. Наразі 88% всіх товарів у торгівельних мережах вироблені в Україні.
Ми імпортуємо тільки екзотичні овочі, фрукти, рибу морську, тобто органічну. Ми імпортуємо той мінімум, якого не маємо можливості виростити в нас в країні, на наших землях і на наших водоймах, і відповідно нашому кліматичному поясу. Але питання нарощування експорту, експортний потенціал, питання теж важливе після продовольчої безпеки.
Вітчизняні виробники впроваджують на своїх підприємствах європейські системи якості та безпечності продукції, тому на українські товари поступово зростає попит на зовнішніх ринках. Так зараз Держветфітослужба перевіряє відповідність української курятини європейським вимогам. Кращі птахівники отримають єврономери та можливість експортувати м'ясо птиці до 150 країн світу.
Це Колосальна можливість на сьогоднішній день. Не тільки ЄС країни відкриваються, відкриваються майже 80% країн, які можуть на сьогоднішній день імпортувати нашу птицю.
Наразі ж Україна експортує до 95% вітчизняної соняшникової олії, половину всієї кондитерської продукції, майже 20% молочних виробів та стільки ж маргаринів. Це єдина галузь економіки, яка має позитивне сальдо зовнішньої торгівлі. В минулому році експорт перевищив імпорт на майже 7 мільярдів доларів.
Виробляти продукцію одному, вступити до кооперативу чи організувати сімейну ферму. Який спосіб господарювання обрати селянам – далі у сюжеті. Віктор має 20 соток городини, овочі вирощує лише для власного вжитку. Каже, якби в селі був кооператив, на цьому можна було б ще й заробляти.
Тут і конкуренція, тут люди бачили, хто краще обробляє. І я ж говорю, якби були кооперативи, вони б платили б і в сільську казну якісь гроші. Хай би їх небагато було, але все одно. Та й навіть он взять наш дитячий садочок, школа, можна було б якісь продукти вирощувати свіжі.
Згуртувавшись, селяни можуть ефективніше використати земельні наділи та закупити спеціалізоване виробниче обладнання, а в селі Фурси кожному новому члену ще й нетеля дарують.
В кого більше діток, малозабезпечені сім'ї, і ми якби старалися цим сім'ям роздати цих нетелів. Умови були такі, що потрібно було потім приплід жіночої статі передати наступному членові.
Сімейна ферма – ще одна з форм господарства. Перевага – сам собі начальник. Ніякого бюрократичного апарату, мотивація – прибутки. Скільки працюєш, стільки ж заробляєш. І чим якіснішу продукцію виробляєш, тим більший попит на неї.
Если взять мировое производство сельскохозяйственной продукции, то, наверное, процентов 95 этой продукции будет выращено в семейных фермерских хозяйствах, которые вообще не используют наемной рабочей силы.
Проте, незалежно від обраної селянами форми господарювання, вони можуть розраховувати на державну допомогу. Адже підтримка дрібного та середнього виробника – це головний напрям роботи Мінагрополітики. Про те, які саме дотації діють цього року в галузі тваринництва, дивіться в наступному сюжеті.
Минулого року продукції тваринництва виготовили на 75,5 мільярд гривень. Такого результату аграрії досягли завдяки програмам державної підтримки.
Наша країна, наші сільгоспвиробники виробляють сільськогосподарської продукції практично вдвічі більше, чим споживаємо на внутрішньому ринку.
За 2012 рік 340 тисяч українців отримали 305 мільйонів гривень бюджетних дотацій за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби.
Продукція в нас прекрасна, дотації, звісно, допомогли нам.
Мне дали
Субсидии на телят. И вот у меня на телят это, они, идентификационный код есть, паспорт, все, они привиты.
А для підвищення якості молочної продукції держава компенсує власникам трьох корів вартість доїльних апаратів. Таку установку нещодавно придбала Неля Вікторівна. Каже, це допомагає швидше і легше працювати.
Ну так руками можеш доїти 20-30 хвилин, апаратом ти за 10-15 минут подоїш. Руки не так болять, легше. Якщо три корови держиш, то, звісно, легше.
Цього року Мінагрополітики продовжить виплату державних дотацій. Для цього у бюджеті вже передбачено 650 мільйонів гривень. Наразі селяни все частіше звертаються до консультаційного центру Мінагрополітики з питаннями щодо вимог, які висуваються до придбання доїльної установки та отримання відшкодування її вартості.
Доїльна установка має бути вітчизняного виробництва, а не тільки вітчизняної комплектації. До установки має обов'язково додаватися технічна документація із зазначенням країни-виробника. Також у ній має міститися інформація про термін експлуатації доїльного апарату. Якщо доїльна установка буде продана до закінчення терміну експлуатації, кошти, які були відшкодовані, необхідно буде повернути.
На ваші питання та пропозиції фахівці консультаційного центру чекають за цим телефоном. Вийшов новий випуск журналу «Мясной бізнес». На його сторінках ви дізнаєтесь про нові вимоги щодо вмісту вологи в охолодженій курятині та як вони вплинуть на експорт цієї продукції. Про це читайте у статті «ДСТУ на мясо птицы ужесточит требования». А у свіжому номері журналу «Агробізнес сьогодні» ви дізнаєтесь більше про найпопулярніші нішеві зернові культури та специфіку їхнього вирощування в Україні. Детальніше про це у статті «Тренди у нішах». Якщо ви займаєтесь сільським господарством і хочете поділитися своїм досвідом роботи з іншими українцями, або ж маєте пропозиції щодо розвитку аграрного сектору в Україні, пишіть нам за адресою або ж телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.